Сергій та Оксана Митневецькі – австралійці українського походження. Останні тридцять років живуть у Мельбурні. Від початку повномасштабної волонтерили в Австралії. Втім, кажуть, хотіли робити більше для рідної країни.
Ми ем, прийняли це рішення приїхати з Австралії сюди, в Україну, і допоміч, наскільки ми можемо, нашим людям, які були поранені на, на війні.
Оксана нині волонтерка. Медичної освіти жінка не має, однак посильно допомагає і лікарям, і пацієнтам. Найбільше, каже, вражена любов'ю персоналу до людей.
Главное, вот эта вот искренняя любовь, ну, к человеку, то есть человечность с большой буквы. Я это увидела здесь, это очень а, впечатлило, и Украина уже победила с самого начала, потому что только человечность и любовь а, победит в этом мире.
А Сергій тим часом тримає медичний фронт в операційній. Усі хірургічні втручання, каже, надскладні, втім успішні. Як проходить одна з них, дозволяє подивитися. У пораненого бійця, розповідає лікар, уражена грудна клітина. Через це навколо легені накопичилася кров.
Все вымыли, все сделали, легкое прекрасно расправилось, пациент стабилен, он будет в порядке. Все прошло замечательно.
Далі на черзі в лікаря обхід пацієнтів. Заходить в палату до Андрія, якого оперував вчора. Чоловіку поки важко дихати. Медик підбадьорює.
Лучший день. У вас очень хорошая поправка, рентген выглядит очень хорошо, и по дренажу тоже все нормально. Ну, так что я, я,
Дякую, дуже дякую. Дякую лікарям, які нас лікують.
я тоже, я вам дуже вдячний за...
У вас своя війна, у нас своя війна, ми її виграємо.
Все буде Україна. Я дуже вдячний за що ви робите.
А от Дмитра хірург прооперував минулого тижня. У пацієнта множинні травми грудної клітини. Нині він вже йде на поправку.
Краще, набагато краще.
Ага.
Ну, як кажуть, е, врачі вміють робити чудеса, дай вам Боже здоров'я. Ну і піднімайте нас на ноги і даєте нам наснагу. Ми до кінця Україна впереді завжди, і ми переможемо.
Все буде Україна.
Все.
Дуже вам дякую.
Вам дякую.
У лікарні Дніпра Сергій Митневецький провів вісімнадцять операцій пораненим військовим. Нині на цьому змушений зупинитися, бо разом із дружиною мають вертатися до роботи в Австралії. Втім, каже медик, допомагати Україні будуть і звідти. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.